Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Forest of Life. Так, на огляді пилка stromo. Швиденько, дивіться, двадцять, акумуля... двадцять вольт акумулятор, три ампери. Є. Повністю заряджений. Є. Потім зарядка в комплекті була отака. Е, написано два ампери, але щось я сумніваюсь. Ну, таке. Яка вже є. Е, пилка тридцять сантиметрів, шина, ципок, ципок мікро, тобто маленький зубчик, і е, шаг один четвертих, е, і товщина один і один міліметра. Так, потужність двигуна невідома, ніде не вказано, нічого не написано, але двигун безщітковий. Безщітковий двигун, охолодження наче непогане. Е, є, бачите, таке віконце для мастила, дуже зручно. Е, бачок для масла е, десь невеликий він, десь п'ятдесят-шістдесят грам. Мастила вистачає на один акумулятор три ампери. Тобто один акумулятор посадили і бачок пустий. Так, що ще? Дуже легенька. Оце зручно, що вона дуже легка. Тобто однією рукою можна навіть двома пальчиками все порізати і піти собі гуляти. Є е, відключення. Тобто, якщо там щось трапилось, десь зажало, кидає на вас пилку, раз, і вона відключається. Все. Не робить зовсім. Тобто, треба потім назад вертати. Тобто, захист є. Натяг ципка отакий, бачите? Дуже зручний. Не потрібні ніякі ключі, ніякі викрутки, нічого. Все просто ось один барашок і гаєчка помаранчева, щоб натягувати ципок. Барашком закручуємо, щоб не розкрутилося, щоб трималася шинка наша. Все. От, от вам і все. Резинова ручка така прорезинена, дуже зручна і не сковзить. Ну все, показав наче. Погнали, тоді зараз поріжемо дубок. Є там у мене декілька гілок дубових, будемо їх різати. Так, дивіться, вийшли ми на вулицю. Так, взяли нашу пилку. Зубчики, ну трошки вони вже тут в мене потопилися, деякі зубчики. Так, спробуємо, дивіться, знайшов я, під руку попало гілляка така. Це в нас горіх. Горішок. Бачите, він такий з сучками. Якраз для тесту то, що треба. Зараз ми його поріжемо.
Ну так, десь він в товщину вісім-дев'ять сантиметрів. Десь так. Ну, в принципі, пилка даже навіть не, не почувствувала, як би це, не відчула навантаження від горіха. Тобто вона може більше різати. Так, давайте ще. Давайте так по сучкам прям, давайте. Ну, я на неї не натискав, вона самі, сама по собі різала своєю вагою. Ну, так от, нормально. Це враховувати потрібно, що акумулятор має температуру двадцять градусів. Я його з будинку виніс. Ну і пилка також була в будинку, вона також тепла. Тобто двигун не холодний. На вулиці зараз десь мінус два, мінус три. От. Отакий льодик. Позамерзала вода.